Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Ніл Гейман. Кохання моє. Дозвольте розпочати цей лист, цю прелюдію до нашої зустрічі у найстаромодніший спосіб, із зізнання. Я вас кохаю. Ви мене не знаєте, хоча ви мене бачили, усміхалися мені, опускали мені в долоню монети. Але я знаю вас, хоча й не так добре, як мені б хотілося. Я хочу бути поруч, коли вранці ви розплющуєте очі, ви бачите мене, ви усміхаєтесь, хіба це не рай? Тому я хочу пояснитися зараз, пером по паперу, і знову оголошую вам – я кохаю вас. Я пишу це англійською, вашою рідною мовою, якою теж маю щастя висловлюватися. Моя англійська досить добра. Кілька років тому мені довелося відвідати Англію, а потім і Шотландію. Ціле літо на Ковент-Гардені, а потім ще один місяць на Единбурзькому фестивалі. Серед тих, хто кидав мені гроші у скриньку, були містер Кевін Спейсі, актор, і містер Джері Спрінгер, американська телезірка, яка відвідала Единбург спеціально заради опери, поставленої за подіями його життя. Як багато разів мені доводилося відкладати цього листа, попри все бажання його написати, попри те, що він уже багато разів написався від початку й до кінця в мене в голові. Про що ж мені розповісти? Про вас чи про мене? Почнімо спочатку про вас. Я кохаю ваше волосся, довге й вогняне. У першу ж нашу зустріч у мене промайнула думка – напевно, ви танцюєте. І справді, ваше тіло створене для танцю – ноги, постава, пози, посадка голови. Про те, що ви не звідси, мені сказала ваша посмішка, ще до того, як слуху торкнувся голос. У моїй рідній країні усміхаються спалаханенню, наче сонце раптом виглядає, освітлюючи поля, і тут же ховається назад за хмару, на жаль, надто швидко. Усмішки в нас рідкісні й дорогі. Але ви усміхалися постійно, наче все, що ви бачили, приносило найжвавішу радість. І ви усміхнулися, коли побачили мене, навіть ширше, ніж зазвичай. Ви усміхнулися, і мене настало, наче дитя заблукало в лісі і більше ніколи не знайде дороги додому. Ще в молоді роки до мене дійшло, що очі видають надто багато. Деякі представники моєї професії носять темні окуляри або навіть маски на все обличчя. Цих я зневажаю і жорстоко з них сміюся. Які ж право жалюгідні дилетантки. Що такого гарного в масці? Мій варіант – театральні контактні лінзи, куплені на одному американському вебсайті за без малого 500 євро. Вони покривають усе око. Зрозуміло, вони темно-сірі і виглядають як камінь. Звісно, вони неодноразово окупилися і принесли мені в підсумку куди більше витраченої суми.
Враховуючи мою професію, ви можете вирішити, що грошей у мене немає, однак це не так. О, я навіть передчуваю, як ви здивуєтеся, коли дізнаєтеся, як багато мені вдалося накопичити. Мої потреби не такі вже й великі, а заробітки завжди були непогані. За винятком, звісно, поганої погоди. Але іноді навіть дощ не заважає. Коли в нас ллє, інші, як ви напевно помітили, кохання моє, відразу ж витягують парасольки, шукають укриття, куди вбіжать. Я ж залишаюся на місці, завжди. Я чекаю, зберігаючи повну нерухомість. Це лише додає виставі переконливості. Так, це справжнісінька вистава, як в ті давні часи, коли мені довелося грати в театрі чи асистувати фокусникам, або навіть танцювати. Ось чому я відразу ж упізнаю тіла танцівників. Аудиторія завжди уявлялася мені такою, що складається з окремих особистостей. Таке сприйняття всіх акторів і танцюверів за винятком короткозорих, для яких глядацька зала розпливається в суцільну пляму. У мене зір чудовий, навіть попри контактні лінзи. Бачили того вусатого чоловіка в третьому ряду, казали, бувало, ми. Він весь час кидає на Міну хтиві погляди, а Міна нам і відповідає. Це все добре, зате жінка біля проходу, яка виглядає точнісінько як німецький канцлер, щосили намагається не заснути. Якщо хтось один засне, можна втратити весь зал. От і доводиться цілий вечір грати для однієї єдиної пані, яка тільки про те й мріє, щоб трішки подрімати. Під час другої нашої зустрічі ви встали так близько, що до мене донісся аромат вашого шампуню. То були квіти і фрукти. Для мене Америка – це цілий континент, що пахне квітами і фруктами. Ви розмовляли з якимось молодим чоловіком з університету. Ви скаржилися на те, як важка наша мова для американця.
Я розумію, що дає рід чоловікові жінці, казали ви, але як так виходить, що стілець чоловічого роду, а голубка жіночого? Чому статуя повинна неодмінно мати жіноче закінчення? Той молодий чоловік, він розсміявся і ткнув пальцем прямо в мене. Але якщо по правді, ось ви йдете через площу, і що ви можете про мене сказати? Нічого. Вбрання – старий мармур, вивітрений у патьоках від води та лишайників, шкіра – граніт. Доки не рухаюся, я суцільний камінь і стара бронза. І я не рушу, доки не захочу. Я просто стою. Деякі чекають довго-довго, навіть під дощем, сподіваючись, що я щось зроблю. Вони не розуміють, що я таке, і їх це непокоїть. О, з яким полегшенням вони б упевнилися, що я жива плоть, а не мертвий камінь. Невизначеність – ось що тривожить людей, ось що ловить їх у пастку страху, наче мишку в мишоловку. Але я, здається, надто багато пишу про себе, хоча й розумію, що це не лише любовне послання, а й ритуал знайомства.
Дозвольте, я писатиму про вас, про вашу посмішку, про ваші очі, такі зелені. Справжнього кольору моїх ви не знаєте, але я вам скажу, вони карі. Ви любите класику, але у вас в айподі є і Абба, і Кід Локо. Ви не носите парфумів. Білизна у вас здебільшого випрана й зручна, хоча є й комплект із червоного мережива, який ви надягаєте з особливих нагод. Люди бачать мене на площі, але насправді око ловить лише рухомий об'єкт. Мені вдалося довести до досконалості мистецтво дрібних рухів, настільки дрібних, що не кожен перехожий зуміє сказати, чи справді він щось бачив, чи ні. Що? Так? Невже? Надто часто люди просто не помічають того, що не рухається. Очі начебто й дивляться, та не бачать, насправді вони викидають побачене з голови. На вигляд я начебто людина, та ні. І ось, щоб вони мене бачили, щоб дивилися на мене, щоб їхні очі не ковзали геть або повз, мені доводиться робити найдрібніші рухи, тим самим ловлячи їхній погляд, не даючи йому втекти. Ось тоді вони мене справжні бачать, щоправда, не завжди розуміють, що це було. Ви видаєтесь мені кодом, який потрібно зламати, загадкою, яку я намагаюся розгадати. Або тоді вже картинкою-головоломкою, якщо скласти одне з іншим. Я йду крізь ваше життя і одночасно перебуваю в нерухомості на самому краю власного. Мої жести точні, статуарні, до цього часу так-то часто розумілися неправильно. Я вас бажаю і не сумніваюся в цьому. У вас є молодша сестра, а в неї акаунти на MySpace та на Фейсбуці. Ми іноді спілкуємося за допомогою месенджера. Люди, як правило, упевнені, що середньовічна статуя живе виключно в себе у 15 столітті. Це не зовсім так. У мене є і кімната, і лептоп. Мій комп'ютер запаролений, я віддаю перевагу безпечному проникненню. Ваш пароль – ваше ім'я. Це не надто надійно. Будь-хто може прочитати вашу пошту, помилуватися світлинами, відновити коло інтересів за журналом браузера. Зацікавлений і небайдужий читач може годинами будувати мапу вашого життя, зводячи обличчя на світлинах з іменами в імейлах. Не так уже й важко реконструювати життя за комп'ютером або за тими ж повідомленнями в телефоні. Не важче, ніж розв'язати кросворд. Я пам'ятаю ту мить, коли мені вистачило духу зізнатися: так, проходячи через площу, ви справді дивилися на мене, і тільки на мене. Ви зупинялися, ви милувалися мною. Один раз ви бачили, як я рухаюся, спеціально для дитини, яка дивилася на мене, і сказали жінці, що йшла поруч, досить голосно, щоб вас почули, що я, мабуть, справжня статуя. Приймаю це як найбільший комплімент. Звісно, я знаю безліч різних стилів руху. Я вмію рухатися як заводний механізм, серією дрібних ривків, наче заїкаючись. Вмію дати робота. Можу показати статую, що раптово ожила після сотень років кам'яного життя.
Багато разів мені доводилося чути, як ви говорите про красу цього міста. Як, сидячи у вітражній бонбоньєрці якоїсь старої церкви, ви наче опиняєтеся в чарівному калейдоскопі зі справжніх блискучих самоцвітів або в самому серці сонця. А ще, я знаю, вас дуже турбує хвороба матінки. На останніх курсах ви працювали кухарем у ресторані, і відтоді кінчики ваших пальців вкриті сіткою шрамчиків від тисячі ножових порізів. Я вас кохаю, і саме це кохання вселяє в мене бажання знати про вас усе. Чим більше я знаю, тим ближче до вас я себе відчуваю. Ви мали приїхати сюди, до моєї країни, з молодим чоловіком, але він розбив вам серце. Та ви все-таки приїхали, наперекір йому, чому б і ні. І ви все-таки усміхалися. Я заплющую очі й бачу вашу посмішку. Так, я заплющую очі й бачу, як ви широким кроком линете через мою площу в хмарах голубів. У цій країні жінки так не ходять, вони рухаються несміливо, навіть боязко, якщо тільки вони не танцівниці. А ще, коли ви спите, у вас тремтять вії. Я бачу, як ваша щока торкається подушку, я бачу ваші сни. А ось мені сняться дракони. Ще в дитинстві, вдома, мені казали, що під старим містом живе дракон. Мені уявлялося, як він в'ється, немов чорний дим, під палацами й храмами, заповнюючи розщелини між льохами, безтілесний, але всюдисущий. Так я уявляю собі дракона, і так само бачу минуле, як чорного дракона з диму. Коли я працюю, дракон ковтає мене, і я стаю частиною минулого. Мені, якщо по правді, 700 років. Королі народжуються і вмирають, цілі армії приходять і розчиняються серед місцевих мешканців або ж повертаються додому, залишаючи по собі руїни, вдів та байстрюків. Але статуї залишаються, і димний дракон разом з ними, і минуле. Я говорю вам усе це, а статуя, якій я наслідую, навіть не з цього міста. Вона стоїть перед однією церквою в південній Італії. Її там вважають чи то сестрою Іоанна Хрестителя, чи то місцевим поміщиком, який зробив храму щедру пожертву на честь порятунку від чуми, чи то навіть янголом смерті. Моя уява малювала вас, кохання моє, в такій же досконалій чистоті, що властива і мені. Аж раптом одного прекрасного дня мені довелося виявити ваші червоні мережевні трусики на самому дні кошика для білизни. А ретельне вивчення доказу переконало, що попереднього вечора чеснота вам без сумніву зрадила, тільки ви знаєте з ким, бо ви не згадували про цю подію ні в листах додому, ні у своєму інтернет-щоденнику.
Якось маленька дівчинка подивилася на мене і, звертаючись до матері, запитала, чому вона така нещасна? Я, зрозуміло, перекладаю для вас англійською. Дитя говорило про статую і тому наділило мене займенником жіночого роду. «Чому ти думаєш, що вона нещасна?» – запитала мати. «А навіщо ще люди стали б перетворюватися на статуї?» Мати усміхнулася. Можливо, вона нещасна в коханні. У коханні? О, ні! Готовність чекати, доки все не складеться правильно, єдино правильним способом. Ось у чому причина. Час, час є завжди. Ось чого навчило мене буття статуєю, ось який її дар. Уточню, лише один з дарів. Ви йшли повз мене, піднімали очі і усміхалися. А в інші рази ви йшли повз мене й ледь помічали, як будь-який інший предмет, як порожнє місце. Просто дивовижно, як мало уваги ви та будь-яка інша людина приділяєте тому, що абсолютно нерухоме. Ви прокинулися посеред ночі, встали, пішли в маленький туалет своїх апартаментів, справили нужду, повернулися в ліжко і мирно заснули. Ви б усе одно не помітили того, що не рухається, правда? Що приховане в тіні. Якби це було можливо, папером для листа вам стало б моє власне тіло. Думка змішати з чорнилом кров чи слину спадала мені на думку, але ні, навіщо? Є ще таке поняття перегравати, але що вдієш, якщо велике кохання вимагає широких жестів? У мене немає звички до широких жестів, скоріше вже до вузьких, до найдрібніших. Один маленький хлопчик, пам'ятається, несамовито кричав, йому вистачило однієї моєї усмішки. Просто він саме встиг себе переконати, що я мармурова статуя. Саме такі маленькі жести і залишаються в пам'яті назавжди. Я кохаю вас, бажаю вас, я вас потребую. Я належу вам, так само, як ви мені. Ось воно, моє освідчення в коханні. Сподіваюся, що невдовзі ви зможете самі в цьому переконатися. І ми більше ніколи не розлучимося. За мить ви покладете листа на стіл і обернетеся. Я з вами, навіть тепер, у цій старій квартирці, де всі стіни в перських килимах. Ви надто часто ходили повз мене. Досить, я тут, з вами, зараз. Коли ви покладете листа, коли повернетеся і окинете поглядом стару кімнату з полегшенням, з радістю або, можливо, з жахом, тоді я поворухнуся, один єдиний маленький рух. І ви нарешті побачите мене.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.